Слава Ісу! Ви дивитесь програму Грати песик Дужка гривня знак, питання нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Визвольне українські заручники Кремля повернулись додому. Незаконно ув'язнення Росією українці повернулися додому. Всі 24 затриманих моряки та ще 11 українських політв'язнів повернулись з Росії додому. <плес> Наша боротьба не закінчується. до перемоги ще дуже далеко. Далі будемо ми наближуватись до часу повернення всіх. Всіх наших полонених це сталося після років чекання, зривів, перемовин, несправджених сподівань. І це найкраща і дуже важлива новина. І процес звільнення наших громадян супроводжувався по справжньому гіткими речами. Віктор Медведчук весь цей час вдавав себе визволителя українців, яких взяв у заручники його ж куб. Ми обращались з, з просьбою ад нашої партії, тому що партія, наша опозиційна платформа, «За життя» веде цей попрос, займається вопросом освобождення не обміна, а іменно освобождення. Незадовго до обміну кум Путіна Медведчук та його лисий Мап Петрабінович в чергове їздили до Росії з неофіційною дипломатичною мі. Місію поспекулювати на темі українських заручників. Вони відвідували українців Станіслава Клиха та Миколу Карпюка, які на той час ще перебували у російській тюрмі. Це не просто сало, яке бачимо українське сало. Подарувати Карпюку шмат сала. Це знущання, звісно, знущання. Вони очевидно хотіли, щоб росіяни зі своїми улюбленими жартами про українців та сало вкотре познущалися над Карпіком, який і так терпів знущання в російському полоні протягом років. Я же всіх на всіх я домовлявся. Не він же домовлявся з президентом Російської Федерації. Не він домовлявся з керівництвом Луганська і Донецька, Я домовлявся, як бачимо, зустріч цих двох російських політиків з українськими полоненими проходила не на камеру. А на автомобільний реєстратор, і замість обговорення стану Карпюка та його проблем все перетворилося на гала-концерт на честь святості Медведчука. Я людина, яка бере участь в цих обмінах 14-го року, і там за мою участь було звільнено 489 осіб. А медведчуківські телеканали весь цей час намагались переконати українців, що лише завдяки куму Путіна та його великій російській душі полонені можуть повернутися додому. Мені не приїхали за, медалями, за орденами. Ми приїхали і деякі моменти. Може чим-то допомогти. І поки ці дві яйцеклітини Володимира Путіна без перешкод відвідували Карпюка і Клиха та намагались допомогти зручникам салом, адвокатів до інших в'язнів Кремля могли не пускати тижнями. І звісно, Медведчук та Рабінович про це мовчали. Ну, повірте, ми сюди приїхали не для медалей, не для орденів, і точно не для того, щоб от час прийти к вам і щось розказати? І тут наївна частина українців каже: якщо Медведчук з посіпаками хоч якось можуть допомогти звільнити полонених, то це та ціна, яку ми готові платити за їхню присутність в українській політиці. Шановна наївна частина українців, ось вам коротка відповідь на просте запитання до голови СБУ Івана Баканова: чи був залучений Віктор Медведчук до процесу обміну? Ні, всі його поїздки до Росії були власною піар-ініціативою. Одразу після відвідин російського СІЗО Медвечук полетів звітувати перед Путіним. І як вірний пес, Медвечук від радості ледве не надзюрив своєму господарю під ноги. І ви знаєте, що. Наша партія встає принцип постановлення торгових економічних відносин з Російською Федерацією. Свої економічні зв'язки з Росією Медведчук ніколи не втрачав в Росії. Медвечук з дружиною займаються видобутком нафти. а можливо і видобутком фінансування для опозиційної платформи за життя. Партія пана Медведчука. там ще є великі питання. Чи це його партія? Є великі питання, звідки вони гроші. Це ну дуже буде гучна історія. Яка дуже погано закінчиться. А путін в свою чергу пригрозив Зеленському на випадок, якщо нова влада здійснить мрію українців та посадить Медведчука до в'язниці. Якщо сьогоднішня власть почне з преслідування опозиції, то нічого хорошого з цього не вийде. Так нічого доброго не вийде з піару на стражданнях. Взагалі, у Медведчука довга історія допомоги в'язням. Першим був український дисидент та політв'язень Василь Стус, який за свою антирадянську діяльність був засуджений та помер у радян. Скі в'язниці на фільм стус підете? Навіщо він мене не цікавить? Як і сам Стус, зрозуміло, чому Медведчука не цікавить доля Стуса. Він був його адвокатом і визнав вину стуса на суді. І зараз на кіноекрани вийшов фільм про Василя Стуса, де є епізод і про Медведчука. А якщо колись у майбутньому в Україні знімуть кіно про долі заручників Кремля, знімуть і не одне. Медведчуку там теж знайдеться місце, і він не буде у цьому кіні позитивним персонажем. Якщо звичайно фільм не зніматимуть на його гроші або на гроші його кума Путіна. Довго очікуване головна світова зірка сучасності випустила нове відео. Якщо ви досі не зрозуміли, про кого йдеться, спробуйте здогадатись за цими цитатами. Вона мені подобається, вона робить те, що хоче. Ніхто не вказує їй, що робити. Шостка! Зустрічай мене, жостка! Гарна спроба, Олю, але це не про тебе. Моя донька божеволіє від неї. Зв'язок, який вона має зі своєю аудиторією, подібний до того, що мала Нірвана у 91-му році. Коли я бачу таких, як вона, то розумію, що рок-н-ролл не мертвий. Отже, Том Йорк та Дейв Грол реально пруться від Біллі Айліш. Власне, як і ми, всі. А її нове відео на пісню Всі гарні дівчата потрапляють. До пекла вже несеться світом. На перший погляд, це досить простий кліп. Янгол падає з неба на землю, у нафтову пляму. Напевно, це має якийсь екопідтекст. Потім навколо все палає, а грішний Янгол перетворюється на демона. Але якщо придивитися, то можна легко знайти багато цікавих аналогій з подіями в Україні. По-перше, все горить. Дуже схоже, що це натяк на майбутнє демократії в країні, де вся влада знаходиться в руках однієї політичної сили. Чи це щось про Авакова? Падає Янгол, вимазується Аваковим і горить. No. А тепер до нашої улюбленої теми щеплення. Нова міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька серед пріоритетів роботи міністерства назвала вакцинацію дорослих. На перших кадрах кліпу показано, як це можливо буде відбуватися. Що не подобається? Отож, треба було слухати супрун та вакцинуватися. All the good girls go to hell. А чому все ж таки хороші дівчата потрапляють до пекла? Може, тому що бог сексист і любить стерв. Да. Але найцікавіше, що у цьому відео знялися коментатори телебачення Торонто. Ось дивіться ліворуч від Білі Айлюшті, які впевнені, що ми продалися Зеленському. Праворуч ті, хто кричить, що щур з дитинства за Порошенка. Ну і найголовніше, важливо уважно подивіться на останні кадри відеокліпу. Так зі спини виглядає Василина у костюмі курки-чубатурки після зустрічі з моторначкою. ЖОСТКА! Підписуйся на телебачення «Торонто» в телеграмі та інстаграмі. ЖОСТКА! Ура! В школі стає нормально! Відтепер оцінки учня це його особиста і таємна інформація, яку вчитель не має право розголошувати на весь клас. Поки Фейсбук лише працює над тим, щоб приховувати кількість лайків і не травмувати людей. В українській школі не лише здогадалися, що оцінка це особиста справа кожного учня, але й офіційно розпочали нову еру. Ера публічного Іван написав контрольну на 12, а Петро на 7 залишається у минулому. Нарешті освітяни зрозуміли, що вказування на хороші оцінки Івана на найгірший спосіб спонукати Петра вчитися краще. Це скоріше спосіб спонукати Петра трошки побити Івана. Вчитель, звісно, зможе коментувати, як виконано завдання, але загальними фразами і не називаючи бал, який ставить. Тепер в школу ходити ще й азартно! Відмінники зможуть прикидатися двієчниками. а двієчники – відмінниками, і разом з дипломом про закінчення середньої школи отримуватимуть диплом спеціаліста з блефу в покері. Хочеш дізнатися оцінку друга? Спеш. В нього контрольну. Хочеш, щоб в тебе припинили списувати. Напиши контрольну на двійку. Це до речі, стосується і батьківських зборів. Оцінку ж батьки та діти дізнаватимуться безпосередньо із щоденника. Батьки більше не казатимуть вдома, а ось Патрик навчається ліпше ніж ти. Теж мені нововведення. Всі знають, що батьки вже давно цькують дітей не за оцінки, а за кількість підписників в інстаграмі. На початку червня Володимир Зеленський своїм указом скасував обов'язкову шкільну форму. Нарешті шкільну форму залишили батькам для рольових ігор. А дітям дали право вибору, і вони зможуть ходити в чому забажають. відомо точно школярі початкової школи у темни. Час <з> доби дорогу зі школи та ви школу будуть носити світловідбиваючі жилети. Не переживайте, навіть у світловідбивному жилеті ваша дитина все одно зможе відрізнятися. Просто дочекайтесь колаборації украутодору з брендом типу Офвайт. І вже незабаром чекайте рекламу дропшипінгу нових колекцій. Дівчанки, мальчишки, тільки що зробили презентацію нової колаборації. Сподіваюсь, Оля Полякова не почне шити світловідбивальні кукошники для школярів. Тим більше, що віднедавна учням перестали знижувати. Оцінки, якщо вони самі виправили помилку в тексті, і вже не потрібно витрачати мільярди на розробку коректора з ідеально непомітним відтінком білого. А як це пов'язано з поляковою? Ніяк. просто намагаюсь швидше забути про її нові колекції жилети для найменших школярів, свобода вибору у одязі та жодних дошок пошани. Це лише частина ноу-хау цього навчального року. А далі що дозволять не скидатися на штори? Ну чому в школі завжди потрібні штори в школах якийсь патологічний дефіцит? штор. Ніби хтось намагається цими шторами прикрити мільйони банок фарби, на які зі школярів збирали гроші попередні сотні років. Нововведення для дітлахів, батьків та вчителів готували усі від президента до міських рад. А ще раніше було вирішено припинити катувати школярів за каліграфію та відступи у зошитах. Тому, якщо ви раптом доведете теорему ферма, чи напишете формулу ліків від раку, вам не поставлять двійку лише тому, що ви написали це негарним почерком. Єдиний мінус цього цунамі шкільної перемоги у психотерапевтів зменшиться кількість потенційних клієнтів. Жорст. Токе okay. у майбутніх кандидатів на виборах забрали одну з найулюбленіших обіцянок: 19 років намагань, 9 дозволів конституційного суду. І нарешті, сьогодні Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. Діти народжені під перші обіцянки скасувати депутатську недоторканність, вже ходять не в садочок, школу чи інститут, а на роботу до сесійної зали Верховної Ради. Зміни наберуть чинності з 1 січня 2020 року. Обіцянка скасувати депутатську недоторканність як венерична хвороба, яка Давалось від кандидата до кандидата від спікера до спікера від президента до президента зміни до конституції, які скасовують депутатську недоторканність. Що стосується недоторканості, ми скасуємо депутатську недоторканність недоторканності Яке конче потрібно сьогодні зробити? Ми цілком і повністю підтримуємо скасування недоторканності. Проголосувати і лишити депутатам неприкосновенності. Тільки буде знято питання недоторканності. Скасування недоторканності для народних депутатів. Ми скасуємо депутатську недоторканність. Обіцянка бачила, як старіє кучма, як гладше, а потім худне Гройсман. як сивіє Порошенко і як повільно знецінюється бренд Олега Ляшка. Скасуємо депутатську недоторканність. Депутатську недоторка. Намагались зняти навіть в ті далекі часи, коли у Віталія Кличка були промови ідеальні за довжиною. Дійсно давно пора зняття необмеженою, необґрунтованої, позорної, Недоторканості і от нарешті така необмежена, необґрунтована та позорна. Гидка, ганебна та мерзенна, і Стидна, непорядна та свинська ліца, падлюча та кріпова недоторканність знята. 373! закон прийнято. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. Депутати позбулися однієї зі своїх найкрутіших обіцянок. Страшно уявити, що вони почнуть обіцяти тепер до шаурми? Чи нарешті заборонять чоловічі сорочки з коротким рукавом? А навіщо вони взагалі? І якщо ви думаєте, що вже взимку депутатів почнуть саджати, то ні. За роки незалежності доторканними ставали 17 депутатів. І закінчилось це завжди Олександром Алієвим. Тобто, нічим, наприклад, у 1994 році Юхима Звягільського позбавили недоторканності і звинуватили у вивезенні 300 мільйонів доларів до Ізраїлю. Після цього Звягільський втік. Ізраїлю, але потім з нього все одно зняли всі обвинувачення, і пан Юхим спокійно, ще 20 років, старів у Верховній Раді. На справжнє шоу перетворився арешт радикала Ігоря Мосійчука. Мосійчука не посадили, тому що судді і прокурори розуміли, найгірше покарання це бути членом радикальної партії. Але навіть з цієї в'язниці духу Мосійчука вже встигли вигнати. А до справжньої в'язниці так і не посадили, скасовуючи депутатську токаність. Ми хочемо до речі, про колишнього генпрокурора Луценка за його. Поданням недоторканність знімали і з Добкіна, і з Новинського, проти яких Луценко вів справи. І де вони тепер? Добкін в інстаграмі, лупашить селфі у стімпанк капелюсі, а Новинський у Новій Верховній Раді. Touch, touch, touch. Страшне. У Рівному станцювала жінка. Just like a flash. Це не бюджетний кліп на нову пісню Насті Каменських і не хуліганська витівка. Цю жінку звати Христина, і вона тренер з поул-денсу з активною громадянською позицією. Рівненська поул-денсерка вирішила привернути увагу до безпеки руху, бо місцеві водії не люблять пригальмовувати перед пішохідними переходами. Тут приїжджає водій на пішохідний. Не зупиняючись, кажу так: в мене є ідея, як е, навчити наших водіїв зважати на знаки. От і все Ну, до акції за безпеку руху можна було б і краще підготуватися. На вулиці ж ніч, де світловідбивальний комбінезон. З іншого боку, вона готова регулювальниця руху. Навіть власна система знаків є. Ось, наприклад, поворот наліво, а це об'їзд, перехід дозволено, і стоп, рух заборонено. Спокусливі танці під зірками, дорожній знак. Замість пілона, а це телеканал «2 плюс 2», який навіть соціальну акцію може подати так, ніби там відбулася сороміцька оргія на 200 персон. Звичайно, хтиво засудливим тоном. Деякі па направду були аж надто відвертими, адже рівнянка була у сукні, ну скажімо так, легкого крою і зовсім не максі. Хтось досі вважає, що полденс це стрептиз, а Пілон – це прутень вельзевула. А хтось тим часом за допомогою полденсу намагається привернути увагу до безпеки руху. Молодиця влаштувала демонстр. Страцію просто поруч із пішохідним переходом молодиця, і саме в цьому місці сюжету ми потрапляємо в чорну безодню негативних кліше української журналістики. Для гендерного балансу почнемо з чоловічих кліше. З точки зору журналістів, щось погане можуть скоїти тільки два типи чоловіків: чолов'яга та молодик чолов'яга чолов'яга Молодик. чолов'яга. Молодик, чолов молодик. Чолов молодик, а от з поганими жінками складніше. Щось погане за неписаними правилами може скоїти тільки жіночка. Мабуть, саме тому ведучий вирішив зламати систему та створити нове жіноче кліше. Молодиця і спроба розірвати зачакловане коло журналістських штампів. Провалилася, бо молодиця виглядає ось так. А так виглядає руда бестія з рівного. Like І судячи з інстаграму Христини, це не перша її акція. Ось вона протестує проти купання у заборонених водоймах, а ось проти поліцейського насилля. А ось привертає увагу до вимирання кажана північного занесеного до червоної книги. Молодиця влаштувала демонстрацію. Якщо вас теж не пропускали водії на пішохідних переходах, не пригальмовували і взагалі чхали на ваші права, не стримуйте себе. Тоді, можливо, на каналі 2+,2 плюс вас також назвуть молодицею чи чолов'ягою. Голову вдома забувальне Вова зі Львовне, український репер Вова зі Львова випустив ліричний кліп про школу та першу учительку з пронизливою назвою До дупи. Вчителька в школі казала, не що з мене вже люди не будуть, Викуха. що я їй не вдаха, що я ледцю, що я їй засране ці плу. Ноно. No, no. Лись вона, лиш вона сидітиме, сумна. Буде пити, не п'яніти. від те це про вовну класну керівницю, яка побачила цей кліп. Ну або про касирку у супермаркеті, яка продає Вові пахлаву. Вчителька й досі у школі. Зарплата три тисячі гривень. Скільки я в маркеті раз на тиждень витрачаю так само десь на пахлаву. Ех, пам'ятаю, як слали у дупу поліцію і владу. А тепер хейтять вчителів. За таке і батьків можуть до школи викликати. Так і бачу, як в наступному кліпі Вова зірвова какає сусідам під двері, дзвонить і втікає. Та хай то є чудо, на старі строки прокинеться в решкає. З одного боку. Вова тикає факі у школу, і за це йому таки хочеться респектнути від імені свого внутрішнього школяра. Це ж кльово! Дякую, Вова! З іншого боку, Вова робиться так незграбно, що хочеться дати йому добрячого ляща від імені всієї української реп-тусовки. Бити літню людину він ж Берлін брав! В дупу у це і в дупу все, а не до дупи, що тоді і як. А не до дупи, що тоді і як? Що він хоче сказати? І поки Вова з намагається сформулювати перше в своєму. Та закінчене речення, хайп на дні знань спробував зловити ще й гурт Гребс, але хайпунули, як завжди на питанні: ну і як там гриби без барда, що такий Стоунера. Ребс, не жалять велітні, голова квадратом. Сторі лайн кліпу у тому, що двоє хлопців у балаклавах захопили школу, куди зігнали усіх школярів у спортзал і змусили слухати український російськомовний реп. Другий за милозвучністю реп після українського україномовного репу. Я не набіжу сару. Так, ви правильно зрозуміли, це пісня, в якій гриби без бардаша намагаються змусити школярів запам'ятати назву їхнього нового гурту Гребс. -ті -ті -греб, та душаю, -греб. Таке нав'язливе бажання стати для школярів своїми братанами варто розцінювати як музичну педофілію. <плес> Що вас чекає на вулиці? Ви робите кліп для школярів. Які вулиці їх чекають? Їх чекає мама, борщ, домашка. Цього літа дитяча масовка мала великий попит завдяки кліпам та ставове зі Львова. Але все це не мало жодного сенсу. Тому що головний трек про школу вже давно записали курган та агрегат. Вчителька моя, вчителька моя, коли кажеш, встань. встаю не то я. середньовічне юшелнот пасне. В центрі Києва дівчину не пустили до вбиральні. Ні. Охоронці торговельного центру Гулівер не пустили дівчину до обиральні, бо їм не сподобалось, як вона була одягнена. Хоча вона була вдягнена звичайно в одяг. Нічого особливого. Мабуть, охоронці в «Гулівері» занадто добре знайомі з останніми модними тенденціями, тому просто не могли пустити в туалет дівчину в одязі з минулорічної колекції. Для того, щоб пройти в туалет повз охоронця, треба бути одягненим як охоронець. Ага, бо кожного разу, коли цей охоронець пускає в туалет чергову дівчину, одягнену не в камуфляж, то десь всирається янгол. Янгол-охоронець. Я хочу троє і все. Ми не маємо права її сюди впусти. Ага, бачили ми таких просяться попісять, а самі там будуть какунькати. Ні, такого ми ще не бачили. Це ж якийсь талант шоу танці перед вбиральнею». Де переможниці охорони здарує троянду і нарешті пропускає в туалет. Як ви думаєте, що ви робили, якщо у вас такому у відіку? В якому? Да в Європі вся молодь так ходить В а дівідів. У якому такому вигляді? У вигляді хотіння в туалет? Може, час викликати поліцію? Тобто то ви поліцейські і зараз получається. Ви бездействуєте как бы Ну і громадяни ограничують свободу этої дівушки У них внутрішні правила чудова відмазка. Навіть якщо твоє внутрішнє правило це кодекс сім'ї Чарльза Менсона. Сподіваюсь, цих охоронців, як і відданих рабів фараона, ховатимуть разом з унітазом. А цих поліцейських разом з реформою поліції, яку вже злив Аваков. Одно що з нею? Я в Європі, так. Так ми туди не стрімімося. А у вас теж після фрази Ми туди не стрімімся виникло бажання дізнатись більше про цього охоронця, які книги читає, хто улюблений режисер, до якого театру ходить. Ага, і головне питання: чому охоронці Гуліверу проводяться так, наче їх не пустили в життя, але дозволили зайти в туалет Гуліверу. І тепер це все, що в них є. Тож сподіваємося, що найближчим часом керівництво Гуліверу знайде більш кваліфікованих туалетних церберів. Богоподібне! Техношокуюче! Вітаю! Ми скоро перетворимося на кіборгів! Трансгуманізм вже тут! Поряд з нами. Він реальний, як Авакал на чолі МВС! супер довголіття, супер інтелект, суперблагополуччя. Це три головні ідеї трансгуманізму. Трансгуманізм пропонує удосконалити розумові та фізичні здібності людини за допомогою технологій, зробити з людини над людину чи постлюдину, знищити старіння, хвороби, смерть та черги до ощадбанку. Трансгуманізм це як партія слуга народу за все хороше проти всього поганого і за безсмертя. Інколи я мрію про те, щоб жити вічно, ніколи не вмирати. Я Чу мрію знати шляху. все, мати супер розум, суперсилу і супер швидкість. Але ми лише на самому початку цього шляху. Ось, наприклад, смартфон. Це ще не частина нашого тіла, але вже його важливий додаток, як Богдан у Зеленського. І його окремі елементи, наприклад, чіпи, вже вживляють у тіло. Американська блогерка Емі Діді вживила собі під шкіру чіп, аби рукою розблоковувати свою Теслу 3 До цього в неї був інший чіп, яким вона відчиняла двері свого будинку. Ось австралійський художник-перформансист на ім'я Стелларк вживив у руку третє вухо, і тепер його рука виглядає, ніби в неї вселилась картина Едварда Мунка Крик! Ми встановимо туди мікрофон і підключимо його до інтернету. Таким чином будь-хто будь-де зможе почути те, що чує це вухо. Навіщо взагалі вживляти собі вухо, якщо можна просто купити смартфон Хуавей? Звичайно, не весь світ буде слухати, але весь Китай точно. Але я думаю, що новий біонічний суперхвіст це набагато краще. Арк це новий допоміжний пристрій. Його можна носити, і він справді розширює вроджені функції тіла. Цей хвіст може допомогти краще утримувати рівновагу, особливо людям у літньому віці. Який же він чудовий, я теж такий хочу. Скоріше б таки завезли в сільпо. Я б взяв ще декілька. Імплантовані чіпи та вухо в руці можна назвати просто забавками. Технології вже зараз роблять можливою появу справжніх кіборгів. Знайомтеся, перший в світі кіборг Ніл Харбісон. раніше він бачив світ лише чорно-білим через вроджену хворобу. Та завдяки технологіям навчився розрізняти кольори. Тепер він їх чує. Ми створили електронне око. Це датчик для визначення кольору. Він фіксує частоту кольору переді мною і спрямовує її в чіп, який встановлений у мене на потилиці. І я чую колір. За словами Ніла, він розрізняє 360 звуків, що відповідають 360 кольорам та відтінкам. А також чує ультрафіолетові проміні та інфрачервоне випромінювання. ось так звучить фіолетовий. Фезамплдезис це трав'яний. Це червоний. А це звук брудної шкарпетки. Він може чути навіть людські обличчя. Коли я дивлюсь на когось, я чую його обличчя. Хтось може виглядати чудово, а звучати жахливо. виходить. Якщо правильно розставити всіх депутатів опозиційного блоку за життя та подивитися на них по черзі, то можна почути гімн Росії. це звучатиме трохи дивно, але ми хочемо досягти певного симбіозу зі штучним інтелектом. Ти можеш обрати його, якщо захочеш. Що для буддистів Нірвана, те для трансгуманістів завантаження свідомості у комп'ютер. і це досить добре обіграно у серіалі and Years. Я думаю, що я транс. Якщо ми матимемо чудового сина замість чудової доньки, ми будемо щасливі. <рес> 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 Ні, я не транссексуал. Але ти сказала транс. Я не транссексуал, транс <-сексуал>, я <тан -сексуал> транслюдина. <-сексуал> я <тан -слюдить> не хочу <тан -слюдить> бути тілом. Я хочу втекти з, з нього і стати цифровою. Людство досі не знає, чого насправді чекати від бурхливого розвитку технологій. Є технооптимісти, які вважають, що чим швидше ми покинемо в'язницю людського тіла, тим краще. Є технопесимісти, які вважають, що штучний інтелект скоро знищить слабке та нікчемне людство. А є техносюрреалісти, які просто створили томатан девайс, що годує тебе помідорами, поки ти біжиш. Ідеї трансгуманізму давно і активно просувають у масовій культурі. Кожен хоче бути залізною людиною чи приводом в обладунках. А дехто може й хоумлендером з серіалу «The Boys». The I can а ще у часи трансгуманізму треба бути обережними, бо не всі зможуть собі дозволити завантажити розум у нормальний девайс. І тоді з'являться кібершарлатани, які обіцятимуть за невеликі гроші завантажити твою свідомість у суперкомп'ютер. А насправді вона опиниться у вібраторі твоєї колишньої раша срака. Чули таке? Наш Анатолій Остапенко теж чув і записав про це неймовірний влог. Переходьте та дивіться. Отут посилання.